О, всім привіт! Ви заглядаєте у віконечко?
Звичайно. Дімас, а де ти сьогодні?
Я Дімас Нормас.
Ти Дімас Нормас.
А чому всі мої розпаковки?
Бачили всі твої розпаковки і ставили лайки. І підписалися на твій канал.
Да, я знаю. А зараз покажу вам, що можна тут робити на синьому озері.
На Блакитних озерах.
На блакитна. А зараз,
Що можна робити перше, це пригати на батуті. Показуй, як ти стрибаєш.
зараз покажу вам кувирок Соніка.
Кувирок Соніка, давай.
Кувирок Соніка!
Опа!
Wow!
Там так от можна стрибати, так джин, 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 джин.
А зараз
Що буде зараз? <laughs> А ти вмієш робити кувирок?
кувирок!
Да.
Ви що, не бачили?
Ну, типу, не Соніка, звичайно, як тебе вчать на рукопашному бою.
Так?
Давай. Вау! Чи...
Зараз покажу кувирок через ліве плече.
Давай.
Ось. Я вже забув, не біда.
<laughs> Згадаєш іншим разом. Окей. Коротше, можна стрибати на батуті і робити кувирки. <laughs> Добре, давай, показуй.
Так, зараз. І наша так на руку.
Нічого, ти всьому навчишся.
Два. П'ять. Один.
От так от, клас, ти молодець. Супер! Наступне, чим можна зайнятися, є ось такий маленький дитячий майданчичок, да?
А я не люблю таких маленьких.
Не любиш такі?
Та, бо вони надто маленькі.
Надто маленький, ну, якщо сильно захотіти, можна і на ньому придумати, чим себе зайняти, да?
Це якщо класні друзі були, тоді я б тут бігав.
Ну, ладно, можна з'їхати з гірки і піти собі далі.
Да, це взагалі краща розвага.
Яка? З'їжджати з гірки? Ну, добре, з'їжджай, чекаю на тебе. Та-да-дам, та-дам, та-дам.
Мам, дай мой молот.
Молот?
Да.
А як треба просити?
Пожалуйста, дай молот.
Тримай, будь ласка. Ну що, з'їжджай.
Мам, держи его, держи его и, и, и ударяй им.
<laughs> А, типу, барабанна дробь, да?
Да. И вот так. Давай его себе вот так.
Давай. Давай. Так я не можу двома руками, я ж знімаю. Давай, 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 давай. Да з'їжджай же ж. Все, ти готовий. Давай, go, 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 go. І... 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 От так от, молодець. А що далі? Далі, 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 далі.
Нужно сначала не садиться. Если она глина, значит, можно вы просто установить ножки и все.
Да.
Ну, вот так кататься.
Да.
А раскататься и все.
Так, третя, вот така качелька, да. Дімка дуже любить такі качельки. Джин-джин-джин, давай трошечки тебе розкачаю, да?
Да.
Давай.
Я люблю їх, бо вони ж...
Тримайся. Круті?
Да.
Да. Окей, ось така качелька.
Ще можна стоячи.
Стоячи? А це безпечно?
Не сильно.
Не сильно? Ну, треба бути обережним і сильно гарно триматися, коли катаєшся стоячи, да?
А то можеш?
Зупиню, окей, зараз. Оп. І підемо далі. Поїхали! Знайшли ще таку карусельку, да?
Я їх ненавиджу.
Ненавидиш?
Да.
Опа, чого?
Бо хтось її дуже швидко розкручує.
А, типу може запаморочитися голова, якщо швидко розкрутити. Ну так, не швидко, так тобі под... Oh my God! Діма! Запаморочилася голова. Ти так?
А, що тут?
<laughs> А, треба зупиняти!
Я що, колосся збільшиться?
<laughs> Ай, тобі треба на курси з акторської майстерності, клас.
Я що, колесо голові?
<laughs> Все, треба зупиняти і рятувати Діму. Все. Хух.
Со мною дуже.
Виходь, ой. О, божечки, ой. Все, прийшов до тями. Ой, ой, все, сідай сюди. Давай. Хух, оце так. А такі качельки тобі подобаються? Вінь, вінь, вінь. Подобаються такі?
Ну, от я дура. Бо тут високо.
Да. Вік, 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 вік.
А я люблю, які...
Вік, вік, вік. Діма, ти літаєш. Вік і вік.
Ой.
А так от. І так, спорт майданчик.
Мам, а тут що було?
Так, тут є сцена, напевно, тут проводяться певні концерти. Так, комплекс Голубі озера. Приїжджайте сюди влітку. І так, спортмайданчик. Ходімо перевіряти тренажери. Чи працюють вони?
Самий легкий.
Саме легкий? Діма такий маленький спортсмен, ну що?
Ні, не легко.
Ні, нелегко, окей, ще рано.
Оце.
Оце. Ну це, я думаю, ти зможеш. Опа, о, божечки. Щось тут треба викликати майстра. Ну, спробую з іншого боку. Так, другий тренажер не підійшов. Боже. От так і не може дитина позайматися спортом. Так. Сідай, може сюди вийде. <laughs> І тут ще замаленький. Ладно. Що далі? Що далі? Що далі? Що, що ще можна поробити? Цей спортивний майданчик для дітей не підходить. Але Діма знайшов ще щось. Я ще не знаю, що.
Ви не бачили це?
Хм. Тут, напевно, можна стріляти з лука. А тут що? Я, якщо чесно, навіть... Опс! Буває. Не страшно падати, головне завжди підніматися.
Бабу? А, це футбольне поле.
Це волейбольне поле. Поле.
Але ще є.
Волейбольне поле, є ось такі брусья. Можна так от повисіти. Павук. Ай, який гарненький! Клас!
Трошки дай.
Так, давай, повиси. Ви знаєте, що висіти дітям дуже-дуже корисно. Давай. А я буду рахувати. Давай, тридцять секунд.
Вау! Яка краса, да? Ось це ось такі ось.
Если кто-то был очень взрослым, я он очень далеко разбился и прыгнул бомбочкой просто очень далеко.
Вау, ну, можливо, можливо.
Если двадцать три километра пройти, он допрыгнет он туда.
Блакитні озера, да?
Катамараны.
Катамарани, до речі, є, да, також можна покататися. І з вами був Дімас Нормас. І такий маленький огляд, чим тут може займатися дитинка. Ну і обов'язково багато-багато плавати. Ага, bye-bye!